Всім сонячний салют! Невже ми дочекалися і ця сонячна погода прийшла до нас? Саме в такому настрої хочу сьогодні записувати відео, пити свою норму води і теревенити з вами про щось цікаве. Коли з'являється сонце, я взагалі зовсім інша, тому що в мене піднімається настрій, гормон щастя так просто й розриває мене. Приходить натхнення, хочеться знімати, хочеться свої свіжі ідеї просто втілювати в життя. От, я думаю, на багатьох теж так сонце впливає. Пало Санто, щоб наша розмова наповнилася дуже крутою атмосферою. Один факт про мене. Мені двадцять чотири роки, і я боюся нормально запалювати сірники, тому що я думаю, що я завжди ну, опечу собі руку. Мій лайфхак. Якщо ви теж боїтеся, як і я, запалювати свіч, <laughs> треба купити собі піти нормальні, блін, сірники. Сірники. Коротше, зараз треба витерти руку. Мій лайфхак. Я беру свічку. О боже, як я обожнюю цю свічку.
Oh my God!
Вона вже практично, практично закінчилась. Тут, бачите, от прямо на дні. Мені здається, це мій Рома мені подарував. Е, мій чоловік. <laughs> Мій наречений, мій чоловік. Такий от статус уже в мене. І я її просто обожнювала. Це Bath and Body Works. Е, вони, ну, просто не, не, нереальний фокус можна. Нереально пахнуть. Вони дуже, ну, дуже круті. Коротше, мій лайфхак в тому, що я спочатку підпалюю свічку, свічка запалюється дуже швидко. Пало Санто потрібно, блін, постаратися, щоб запалити його. Так. І потім я підпалюю Пало Санто від свічки.
Окей.
Лайфхак, не дякуйте, користуйтесь. Тепер ми беремо ось цю свічечку Пало Санто і файненько її підпалюємо. Відкрила вікно, там буде, можливо, відео шум машин, пташок, свіже повітря і ще Пало Санто просто, м-м, як буде пахнути. Така от атмосферка відео. До речі, якщо ви не бачили, то я записала свою першу медитацію, яка в мене є на каналі, яка... Вона дуже коротка, але, знаєте, для починаючих, ті, хто хоче поринути в світ медитації, вона дуже-дуже класна. Я сама її прослуховую. От сама себе не похвалиш, ніхто не похвалить, тому спробуйте просто а, запалити якусь свічку, щоб зберегти цю атмосферу і включити мою медитацію, щоб заспокоїтись і зосередитися. Тому раджу, раджу.
Я вже змінила свій інстаграм з червоного на рожевий. Yes. Є. О боже, мікрофончик, вибачаюсь, дуже вибачаюсь. Що зараз в мене відбувається? Я набралась купу проєктів і стараюсь це вигребти. Розумію, що потрібно ж навчитися робити якісь <laughs> пріоритети. О, яка красуня війшла в кадр. Емі? Обожнюю. А зараз я стараюсь навчитися ставити щось в пріоритети,
Oh, tears!
щоб встигати все виконувати. Займаюсь проектом своїм власним. Це що саме важливе про робочі проекти, які там є інші, ще не хочу говорити. Хочу більш про свої проекти розповідати. А наставництво, саме як запускати свій інстаграм, з чого починати. Мені така тема дуже подобається. Чому взагалі прийшла до цього? Бо я неодноразово чула і від своїх знайомих, від е, якихось випадкових знайомих, <laughs> якими ми розмовляли, що я дуже сильно надихаю, дуже допомагаю і знаю такі речі, які допомагають розвивати свій інстаграм. Маючи досвід п'ять років в маркетингу, я знаю, що таке інстаграм, для чого він потрібен, з чого потрібно почати. Досвід маю в графічному дизайні, маю в сі ем ем. І вже за цей час а, я набула такого досвіду, що мені хочеться з ним ділитися. І зараз я працюю над своїм власним проектом. Це саме наставництво по Instagram Start, я так його назвала, де я допомагаю розкрити свою особистісність, створити Інстаграм і упакувати його так, щоб він працював.
Oh yeah!
Допоможу і розкажу, як знімати, навіть якщо у вас не інстаграмна квартира, як монтувати. На досвіді я вже знаю дуже багато фішок, дуже знаю багато крутих методів, застосунків, де, як можна і безкоштовно, щоб це все не оплачувати, як потрібно просуватися, які воронки, які е, воронки – це те, що зачіпає вашого потенційного підписника, глядача, е, покупця <laughs> нового. От. І я розкажу, як це робити, як акцентувати на цьому. Тобто, хочу поділитися вже, бо я знаю, скільки матеріалу, що мені хочеться ділитися, надихати інших людей, створювати свої власні сторінки в Інстаграм, просувати себе, розвивати на цьому. І взагалі хочу в майбутньому створити своє ком'юніті, яке буде цим займатися. Знаєте, це буде проходити в форматі або ж онлайн, або ж офлайн зустрічі, якщо це в Києві буде знаходитися, або ж в тих містах, де я є. Це можна буде уточнити вже по моєму інстаграму.
Чому онлайн? Чому це не просто скинути вам якісь матеріали і розбирайтеся? Дайте нам уже інфу, і ми будемо по ній працювати. Тут буде працювати така система, така схема, де ми будемо активно спілкуватися, де ми будемо знаходити сильні сторони, який саме буде твій блог, про що він буде, що ти будеш нести ним і що буде тобі подобатись, тому що якщо щось вам не подобається і ви починаєте вести блог саме в такій темі, в такій рубриці, тоді такий інстинкт самозванця, він ненадовго, його вистачає на дуже малесенький термін. Ви просто постійно, постійно будете вигорати, ви постійно будете опускати руки. Взагалі почнеться з того, моє наставництво, це ми, наприклад, якщо, наприклад, ви приходите до мене на наставництво, як це буде відбуватись? Ми зустрічаємось з вами або ж онлайн, або ж офлайн, в якомусь кафе, якомусь <laughs> кафе, і починаємо розмовляти, шукати, що вам подобається, де ви працюєте, чи хочете, от є у вас якісь там ніші, будемо підривати, підкопувати всі цікаві моменти вашого життя, щоб знайти саме те, що нам потрібно, що буде позиціонувати ваш блог. І ми будемо спілкуватися, будемо вчитися заповнювати свою сторінку, вчитися робити сторітелінги, вчитися робити і планувати свій а, контент на тиждень вперед, шукати ідеї, натхнення. От це саме те, чого я хочу навчити вас. Просто є дуже багато талановитих е, людей, які просто не знають, як правильно себе подати в Інстаграм, як правильно розкрити свою особистість, що їхній талант, він може процвітати. І зараз ми знаходимося в такому просто етапі розвитку, що Інстаграм несе велику частину, і це не просто Інстаграм-сторіночка, це може бути як і бізнес, це може як просто відкриття твоєї особистості, знайти круті проекти. Це не означає, що ви будете займатися рекламою якоїсь товарочки, як Юля Верба чи там ще хтось. Це не тільки це означає. Це означає, що ви зможете знайти якісь круті проекти, знайти своїх однодумців, які знайдуть вас по вашому інстаграму. І ви почнете жити своє омріяне життя, тому що ви відкриєте свій світ навколишньому світу і знайдете своїх людей. Що стосовно страху і того, що подумають інші. А знаєте, я дуже довго жила в такому страху. Я дуже довго боялася показати своє лице в відео. Я дуже довго боялася розмовляти, бо вважала, що я не така ідеальна, як інші. Я проходила різні етапи, поки дійшла до того, щоб зрозуміти, блін, А для чого це потрібно? А, чому неідеальність – це ненормально? Чому ми йдемо до чогось такого ідеального, а не живемо тим, що є зараз? Важливо прийти до того, що ми робимо все так, як ми хочемо для себе, а не робимо це для когось. І знаєте, осуд інших людей, зневіра, насмішки. Недавно була ситуація, ми пішли в кафе поснідати, і це вже вийшов не сніданок, а ланч, і ми сиділи, і хто підписаний на мій інстаграм, могли побачити, що є відео. Мене знімав мій хлопець, боже, мій чоловік, мій наречений, давайте ще, поки наречений. І сиділа мама, як я розумію, вона сиділа зі своєю дочкою, і в дочки є маленький синочок чи дочка. Хтось там був. І коли побачила, що мене знімає на камеру, дивилась такою, типу, трішки насмішкою чи якось такого, ой, пройшли пофоткатися або ще щось в такому плані. Чи заділо це мене? Спочатку, чесно кажучи, заділо, бо не часто я стикаюся з тим, що ось така реакція. Я вже звикла до того, що люди настільки вже продвинуті і розуміються, що це таке Інстаграм, для чого всі знімають, що є влоги, ютуби і так далі, що я думаю, ну, типу, шоу, ток-шоу знімають і все окей. Що я думала, ну, просто з тим, що люди вже реально звикли з цим. Ну, ні.
Scared the hell out of me.
<laughs> Ще так не всі думають, не всі розуміють. Просто є такий типаж людей, які до цього відносяться зверхньо, насмішкою. Спочатку мене це засмутило, але потім я зробила просто висновок. Вони сміються над тим, тому що вони так зробити не можуть. Це перше. Друге, це те, що їхнє життя настільки е, нецікаве, що така ситуація, коли хтось знімає на камеру, їх це може насмішити. Не знаю, трешово. Просто. Ця ситуація якось ще так показала, що я після цього думаю, блін, та що взагалі заморочуватись і думати там про когось? Це їхні особисті проблеми. Вони не мають стояти на моєму розвитку. Це потрібно пройти. Але це все дрібниця. Це всього ж просто якісь люди, яких ти бачиш і можеш побачити, я не знаю, взагалі можеш їх не побачити більше. Тому чому заморочуватись над цим? Ось що я вам можу сказати про страхи. Наступне – це те, що дуже велику помилку роблять ті, хто думає, що якщо в них немає найкращої техніки, немає найкращого обладнання для зйомок, мікрофончика, ще чогось, вони не починають нічого знімати. Вони відкладають все на потім. Їм страшно. Вони Вони шукають якісь просто відмовки, щоб перекласти все на потім. І це є неправильно. Ще раз повторююсь, хто дивився мої попередні відео, ролики, не буде вдалого часу, щоб почати. Потрібно починати вже зараз. І навіть якщо колись у вас щось не вийшло, просто не покладайте рук, піднімайтеся і знову пробуйте, пробуйте, пробуйте. І з часом ви просто знайдете те, що реально працює, працює саме з вами, працює правильно, так, як потрібно. І саме із-за того, що є якийсь досвід, є натхнення, є а, сила, є бачення того, як просто трансформувати ваш інстаграм, трансформувати не просто інстаграм, а трансформувати ваше бачення на це все і змінити на краще ваше життя. Знаю, що в мене це дуже добре виходить. Не одна людина мені говорила про це, і це дуже приємно. Дякую всім, хто <laughs> це робив. Тому я хочу дуже сильно почати навчати людей і бути вашим наставником в таких питаннях, надихати, розвивати. І я думаю, настав час. Зараз я працюю над чіткою стратегією, як, що за чим буде стояти. Хочеться це все зафіксувати на вже комп'ютері, <laughs> так скажемо, хотіла сказати, на папері. Бо інформації дуже багато, і хочеться просто так сформувати таку от базову папочку матеріалу, з якою ми будемо працювати. Тому, якщо в когось є таке бажання, то коли буде момент старту, ви можете мені взагалі написати, і ми почнемо цей крутий шлях разом, і я буду допомагати вам знаходити особистісність. Годі боятися, саме час почати змінювати своє життя. Я не просто буду вашим наставником, я буду вашим другом. Людиною, яка покаже, що Інстаграм – це дуже крута штука для самореалізації. Дякую, що додивилися до кінця це відео, і наостанок хочу сказати вам, ви заслуговуєте на краще життя.
Swear I won't forget this, why do I regret this? In my mind reckless, thoughts are feeling endless. Sitting up, I'm breathless, anxiety.